Фундамент Слова. Роздуми над Словом Божим на четвер дванадцятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус сказав своїм учням: Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували? Чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли? Чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді заявлю їм: Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, обрушились на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, і він упав. І великим було його падіння. І коли Ісус закінчив промовляти, натовпи дивувалися з його вчення, тому що навчав їх як той, хто має владу, а не як їхні книжники. Найкращим будівельним матеріалом для нашого життя є Слово Боже, слухання якого кладе солідний фундамент. Кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. В Старому Завіті скелею названий сам Бог. Чому той, хто слухає Слово, будує на скелі? Тому що Боже Слово є місцем теофанії, об'явлення Бога. Господь присутній у своєму Слові доводить його до звершення. Чим є фундамент для дому? Це частина, на якій розташовується весь тягар будівлі. Тягар твоєї будівлі вистоїть, якщо буде опиратися на слові. Чим вища будівля, тим глибший має бути фундамент. Прагнеш висот святості – не забудь про глибини слова.
Фундамент – це частина, яку ми найчастіше не бачимо. Навіть сьогоднішній фрагмент Євангелії, котрий говорить про скелю, але не в нашому розумінні цього слова, велику кам'янисту скелю, лише про камінь, скелю, до якої потрібно сягнути, копаючи глибше. Це підтверджує паралельний текст від Луки. Кожний, хто приходить до мене і слухає слово моє та виконує його, скажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила і поклала основу на скелі. Де відбувається закладення отих підвалин? Гадаю, тим місцем є людське серце, нутро, яке сховане від людського ока. Воно весь час потребує оновлення Словом Спасителя. Це наші думки, які хоч і невидимі для інших, але найбільш впливають на наші видимі вчинки. Це наше прагнення, пам'ять, історія, наш розум. Від їхнього оновлення залежить велика будівля, залежить її стійкість. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.